Доброго дня! З вами компанія ка ем ем. Пропоную познайомитись зі спальною системою Logan. Це унікальне поєднання ліжко, матрац, топер. Розглянемо особливості кожної складової спальної системи. Ліжко. М'яке, стьобане узголів'я. Царги виробу мають меблеву тканину у поєднанні з синтепоном для м'якості та затишку. Спальна система Логан з підйомним механізмом має лівий та правий короб. Зручне бокове відкриття завдяки потужним газовим амортизаторам. Дно короба ламіноване, посилене брусом з ялини. Міцні опори з натурального буку. Висота опор п'ятнадцять сантиметрів, забезпечує легкий доступ для прибирання. Матрац. Надійна основа для матраца – це міцний каркас, а саме рама з лагами із натуральної деревини, яка є єдиною конструкцією разом з матрацом. Ортопедична основа матраца – незалежний пружинний блок Pocket Spring. Захисну функцію з обох сторін від пружинного блоку виконує матеріал спанбонд. Комфортним шаром виступає ортопедична піна. Євроборд по периметру додає виробу міцності та захищає краї від деформації. Зі сторони рами та лаг захисним шаром використовується термопост і спанбонд. Матрац має висоту двадцять два сантиметри і рівень жорсткості чотири. Чохол матраца незнімний та комбінований. Для створення єдиної композиції виконаний в одній тканині, як і ліжко основа. Тканина стреч має особливість – антисліп ефект. Це м'яка та приємна на дотик тканина, яка завдяки особливій структурі плетіння має антиковзаючий ефект. Матрац забезпечує правильну ортопедичну підтримку та турбується про здоровий сон. Топер має знімний чохол, тканину стреч з антисліп ефектом. Можна прати у домашніх умовах за температури тридцять градусів. Має в основі ортопедичну піну з масажним ефектом для максимального розслаблення під час відпочинку. Висота п'ять сантиметрів, рівень жорсткості чотири. Топер виконує анатомічну функцію та делікатно підтримує тіло. Спальна система – це сучасний комплексний підхід до комфортності та організації спального місця. Габаритні розміри виробу зі спальним місцем сто шістдесят на двісті, сто шістдесят два на двісті десять сантиметрів, висота від підлоги шістдесят два сантиметри, висота узголів'я сто вісімнадцять сантиметрів. Рекомендоване вагове навантаження спальної системи Логан двісті сорок кілограмів. Спальна система Логан має компактні розміри та підійде для будь-якої спальної кімнати. Обирайте свій варіант дизайну тканини спальної системи. Тканина міцна, щільна, зносостійка та водночас тактильно приємна.
Спальна система Логан доступна до замовлення у чотирьох розмірах спального місця: дев'яносто на двісті, сто сорок на двісті, сто шістдесят та сто вісімдесят на двісті. Дякуємо за увагу! З вами була компанія ка ем ем. Дивіться наступний відеоролик, як можна легко та самостійно зібрати спальну систему Логан.